Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас! Українська мова – неоціненний скарб нашого народу. Скарб, який треба плекати і берегти. Як заповіт для майбутніх поколінь, поезія закарбувала величезне значення української мови у житті нашого народу. Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема, сказав Володимир Забаштанський. Берегти рідну мову закликає Любов Забашта. Прийняла я дарунок від нені, то мова. Тому скарбу ніколи не скласти ціни. Моє серце вона осява барвінково. Будьте вдячні матусі, і дочки, й сини. Будьте вдячні народу, бережіть теє слово. Ця мова для мене, як мати єдина, каже Степан Жупанин. По світу її, як святиню, нестиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Для Миколи Сингаївського поняття мати, мова, батьківщина злились в єдине ціле. Мати, мова, батьківщина – от і вся моя родина. Батьківщина, мати, мова – три цілющих, вічних слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати. Для Юлії Косинської рідна мова велична, щедра і прекрасна, прозора й чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Про значення рідної мови Микола Лотоцький сказав: Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом стає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Звертаючись до України, Володимир Капустін сказав: «Я вірю у долю високу, Вкраїно, у долю твою, за тебе, за мову, ні кроку нікому ніде не вступлю». О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів, це мова моя, говорив Володимир Сосюра. Це мова моєї Вкраїни, яка у ній сила, і кличе, й сія, яка в ній мелодія лине в натхнення хвилини. О, мово моя, душа голосна України. Ця поезія, як бачите, свідчить про величезну любов поетів, майстрів слова до рідної мови. Гадаю, що тепер збільшиться кількість тих, хто почне розмовляти українською. Розмовляй українською, чуєш? Обіцяй, як не вмієш, навчись. Розмовляй українською, чуєш? Це ж не важко. Це круто тепер. Дорогі діти, бажаю вам наполегливо вивчати українську мову. Успіхів вам!